Усім привіт! Це канал Boxing Review, і сьогодні такі новини боксу. Сьогодні рано вранці у Лас-Вегасі на арені Michelob Ultra Arena завершився боксерський вечір, організований промоутерською компанією Premier Boxing Champions. До вашої уваги огляди головних поєдинків шоу. Тренер Грег Гекетт доволі впевнено вірить у перемогу Теренса Кроуфорда над абсолютним чемпіоном суперсередньої ваги Саулем Канело Альваресом у поєдинку, що відбудеться у вересні. Але нокауту ми не побачимо. Відомий американський тренер Роберт Гарсія поділився своєю думкою щодо реваншу між Олександром Усиком та Даніелем Дюбуа. Їхній другий бій за звання абсолютного чемпіона світу відбудеться дев'ятнадцятого липня в Лондоні. Несподіваний прогноз щодо цього поєдинку висловив і його колега по цеху, інший тренер зі США Абель Санчес. Обидва вважають, що Усик може раптом постаріти за одну ніч та програти в реванші. Но перед переглядом відео прошу вас лише поставити лайк і підписатися на канал. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленого спорту разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Сьогодні рано вранці за східноєвропейським часом у Лас-Вегасі на арені Michelob Ultra Arena завершився боксерський вечір, організований промоутерською компанією Premier Boxing Champions. У співголовній події шоу відбувся бій між колишнім чемпіоном світу у двох вагових категоріях Джермалом Чарло та американцем Томасом Ламаною. Чарло з самого початку встановив контроль над поєдинком, ефектно працюючи передньою рукою, тримаючи суперника на зручній дистанції і диктуючи темп. Ламана діяв занадто обережно, намагаючись обмежити дії Чарло, зв'язуючи йому руки. У третьому раунді Чарло точно влучив серією ударів, після чого Ламана похитнувся. Джермал пішов уперед і відправив суперника в нокдаун. У четвертому раунді він знову змусив опонента опуститися на коліно, хоча рефері спочатку не визнав цей момент нокдауном. Проте після перегляду відеоповтору рішення було змінено. На початку п'ятого раунду Ламана втретє опинився на канвасі. Хоч він і продовжив бій, медичний огляд у перерві перед шостим раундом змусив лікаря порадити рефері зупинити поєдинок. Підсумок бою: Джермал Чарло переміг Томаса Ламану технічним нокаутом у шостому раунді. Но головним протистоянням цього вечора став бій між тимчасовим чемпіоном світу дабл ю бі ей у другій середній вазі Калебом Плантом та мексиканцем Хосе Армандо Ресендісом. Початок поєдинку обидва суперники провели з обережністю. Ресендіс поступово тиснув, але дуже обачно.
тоді як Плант працював на дистанції, відповідаючи контратаками. Американець вдало влучав у корпус і періодично підключав правий крос. Починаючи з третього раунду, Ресендіс значно додав у активності. Він також почав бити по корпусу, чим створив проблеми Планту. У шостому раунді мексиканець пробив точний оверхенд, який похитнув американця. Калеб урятувався, зв'язавши суперника в клінчі. У другій половині бою Ресендіс виглядав помітно краще. Він завдавав більше ударів, розбив Планту обличчя і продовжував нарощувати тиск. Плант виглядав втомленим, не демонстрував бажання змінити хід бою та практично не відповідав. Попри це, один із суддів несподівано віддав перемогу Планту. Проте двоє інших справедливо оцінили перевагу Ресендіса. І це стало явною сенсацією боксерського шоу у Лас-Вегасі. Підсумок бою: Хосе Армандо Ресендіс переміг Калеба Планта роздільним рішенням суддів з рахунком сто п'ятнадцять сто тринадцять Плант і сто шістнадцять сто дванадцять двічі Ресендіс. Переходимо до інших новин. Тренер Грег Гекетт довольно впевнено вірить у перемогу Теренса Кроуфорда над абсолютним чемпіоном суперсередньої ваги Саулем Канело Альваресом у поєдинку, що відбудеться у вересні. Він вважає, що американець здатен піднятися одразу на дві вагові категорії і здобути перемогу. Останнім часом з'являється все більше прогнозів, що Кроуфорд не лише переможе Канело, а зробить це достроково. Проте Гекетт не поділяє цієї думки. Канело – це один із тих хлопців, яких неможливо зупинити. Хіба що вбити. Не можу сказати, що у Кроуфорда слабкий удар, але навряд чи в нього є саме ось той потужний панч. Навряд чи в нього є така сила, щоб просто відключити Канело. Бо для цього потрібна буде якась нескінченна серія бронебійних снарядів. Канело не той бик, якого можна просто завалити. Його можна переграти. Так, це можливо, але нокаутувати – ні, абсолютно ні. Якби Баду було двадцять вісім або двадцять дев'ять років, можливо, я б ще повірив у нокаут. Але зараз ми побачимо майстер-клас від Теренса, а от нокауту ми не побачимо, заявив Гекетт в інтерв'ю вай ес ем Sport Media. А яким буде ваш прогноз на цей майбутній бій двох зірок сучасного боксу? Пишіть під відео. Найкращий тренер дві тисячі двадцять четвертого року, американець Роберт Гарсія, який сам є колишнім чемпіоном світу у другій напівлегкій вазі, а потім допомагав здобувати титули понад двадцяти боксерам, поділився своєю думкою щодо реваншу між Олександром Усиком та Даніелем Дюбуа. Їхній другий бій за звання абсолютного чемпіона світу відбудеться дев'ятнадцятого липня в Лондоні.
Усик уже не молодий, у нього за спиною надто багато таборів. Я вважаю, що зараз ідеальний момент. Обидва боксери на піку форми після значущих перемог. Усик, безперечно, найкращий боєць pound for pound на сьогодні. Це буде чудове випробування для обох. Перший бій залишив багато суперечок через удар по корпусу. Думки щодо нього досі різняться. Тепер я очікую дуже конкурентного реваншу. Дюбуа нині у відмінній формі, він габаритний і без сумніву спробує тиснути, нав'язувати боротьбу, домінувати за рахунок фізичної сили. Усик – майстерний боксер, контрпанчер зі швидкими руками і чудовою технікою. Але постійний пресинг і удари по корпусу справді можуть вплинути на нього, вважає Гарсія. Усик уже у віці, йому тридцять вісім. Чи можливо, що він, як кажуть, постаріє за одну ніч? сто відсотків. Таке трапляється постійно. Вік дає про себе знати щодня, від бою до бою. Ти можеш виглядати чудово в одному поєдинку, а вже в наступному бути зовсім іншим. Іноді боєць раптом здається старим. Це не рідкість у боксі, і ми можемо побачити щось подібне з Усиком. Він уже не молодий. Позаду в нього безліч тренувальних таборів, чимало раундів спарингів, а це важко. Це жорсткий вид спорту. Ви, хлопці, це добре знаєте. Ви були в серйозних боях і розумієте, наскільки це непросто, сказав на завершення Гарсія. Думку свого колеги повністю підтримав інший відомий американський коуч Абель Санчес, який нещодавно повернувся до роботи в боксі. Він стверджує, що Усик зараз у тій точці, коли поразка може стати цілком реальністю, і на додаток заявив: Дюбуа вже став чемпіоном і зробив це, подолавши попередні труднощі. Зараз він підходить до реваншу з набагато більшою впевненістю. Я кажу це як тренер, який працює з бійцем такого рівня, як Філіп Хргович. Думаю, Даніель вийде в ринг, розуміючи, що він може перемогти Усика. Він знає, якщо добре проб'є по корпусу, може потрясти його. У Дюбуа сильний удар. Філіп казав мені, у нього дійсно потужний удар. Єдине, що йому потрібно, це діяти стабільно впродовж усього бою, раунд за раундом. Це поєдинок на дванадцять раундів, і він чітко має усвідомлювати, треба або вигравати кожен раунд, або принаймні виходити з наміром виграти кожен з них, підсумував Санчес. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалося це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.